третього вересня відбулося чергове засідання сесії Миколаївської міськради. Планувалося, що депутати мали ухвалити зміни до бюджету та профінансувати виплати педагогам і харчування школярів. Однак депутатка Тетяна Домбровська попросила колег переголосувати питання щодо нової структури мерії, яке ухвалили ще минулого разу. Чим завершилася дискусія, дивіться у наступному матеріалі.
Сьогодні, третього вересня, під час другого пленарного засідання сесії Миколаївської міськради депутатка Тетяна Домбровська звернулася до колег із проханням повторно винести на голосування питання щодо нової структури виконавчих органів міської ради. Нагадаємо, двадцять восьмого серпня, через декілька годин після першого засідання серпневої сесії, Тетяна Домбровська опублікувала у Facebook звернення до міського голови, у якому заявила, що не підтримувала це рішення, хоча в протоколі її голос вказаний як «за».
Коли була е, перерва, е, я попросила подивитися наш е, протокол голосування, і в офіційному протоколі поіменного голосування моя позиція була відображена як «за». Е, Це не дрібна технічна помилка, це спотворення результатів голосування, яке напряму впливає на легітимність рішення міської ради. Тому сьогодні я прошу вас підтримати і поставити це питання на переголосування. І я хочу, щоб мій голос а, був урахований як е, голос утрималась, а не за.
Директор юридичного департаменту Миколаєва Євген Юзвак пояснив, що за регламентом у разі порушень або перешкод під час голосування депутати можуть одразу переголосувати. Крім того, кожен депутат має право звернутися до головуючого із заявою про скасування результатів голосування.
У випадку, коли ми е, пройшли вже до наступних проєктів рішень, е, то ми застосовували саме цю норму, коли депутат заявляв про, ну, певні порушення. Оскільки у нас триває пленарне засідання, а м- і ми перейшли від е, проєкту, про який зазначає Тетяна Миколаївна, далі, е, то я думаю, що ми в даному випадку можемо розглянути застосування саме другої норми, е, якщо депутат просить е, поставити на голосування скасування результатів голосування та повернення до розгляду.
Своєю чергою Тетяна Домбровська відзначила, що подібних ситуацій можна було б уникнути, якби депутати одразу могли бачити результати голосування поіменно. У відповідь міський голова Олександр Сєнкевич зазначив, що під час голосування депутат і так бачить результат, оскільки спершу має обрати потрібний варіант – за, проти або ж утримався, а потім ще й підтвердити його.
Щоб проголосувати тут, потрібно зробити два, дві дії: вибрати, а потім затвердити. Тобто дуже можна це зробити, якщо реально не, ну, буває таке. Саме для цього в регламенті щойно сказав пан Юзвак, що ми кажемо, депутат каже, я не натиснув не на ту кнопку, чи я не так проголосував, чи я е, хотів за, а нажав утриматись і на, потім ще й нажав кнопку проголосувати. Є процедура, саме про яку нам назвав директор департаменту. Зараз ви, за вашим проханням, я винесу на голосування питання щодо скасування е, прийнятого проекту рішення. І ми так раніше теж робили.
Тетяна Домбровська наполягла, щоб рішення не скасовували, а саме переголосували. В іншому випадку вона буде змушена звернутися до правоохоронних органів.
Я почув ваше бажання. І, звичайно, я хочу підтвердити, що про те, як ви голосували, знає лише двоє. Це ви особисто, тому що ви натискали там на кнопки якісь, і програма Zoom, яка генерує результати голосування, і втручання в код цієї програми неможливо. Якщо є у вас насправді якісь думки щодо спотворення, ви можете подати заяву в поліцію, ну, і ви маєте право на це зробити. І поліція, я думаю, що кіберполіція подивиться, чи є, чи можливе втручання в онлайн-голосування.
Якщо ж експертиза покаже, що таке дійсно можливо, міська рада змінить проєкт рішення та повторно винесе його на розгляд сесії, додав мер. В іншому випадку необхідно діяти за чинним регламентом.
Ще раз повторю, е, дві норми.
Да.
Одна передбачає щодо негайного переголосування, якщо в процедурі виникло, і саме так ми системно застосовували на сесії. Якщо відразу в процедурі депутат заявляв, то міський голова як головуючий дійсно відразу ставив на переголосування. Якщо ми вже зафіксувались і пішли далі щодо інших проєктів рішень, е, то ми системно застосовували тільки пункт двадцять дев'ятий, коли міський голова ставить на голосування скасування результатів і потім повторно виносить, якщо результати були скасовані.
У підсумку міський голова Олександр Сєнкевич запропонував депутатам розглянути питання про скасування результатів попереднього голосування щодо змін у структурі виконавчих органів міськради. За проголосували одинадцять депутатів, троє були проти, ще дванадцять утрималися. Тож рішення не набрало необхідної підтримки. Водночас засідання довелося призупинити через відсутність кворуму. Таким чином, депутати продовжать розгляд порядку денного завтра. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Шановні колеги,